Всім привіт! Новини у світі видалення тату. Ми вже говорили з вами про татуювання та догляд за ними. Прийшов час поговорити і про видалення. Та нову унікальну методику від нашої компанії з неперевершеними результатами. В кожного можуть бути свої причини для видалення. Хтось зробив татуювання в молодості і хоче тепер зробити щось цікавіше. Хтось має неякісне тату, а хтось таким чином хоче приховати шрам або якийсь недолік шкіри. Або ж зробили татуювання 20-30 років тому, коли тату-індустрія не була настільки розвинена. Відповідно, якість матеріалів і професійні навички майстрів були на нижчому рівні, що є причиною неякісних робіт, яких хотілося позбутись. Або просто зробити висвітлення для того, щоб поверх зробити нове тату. Але, на жаль, навіть з провідними технологіями видалити тату на 100% дуже важко. Але в нашій компанії є максимально ефективний та обережний метод видалення тату, про який ми розкажемо трохи пізніше. Татуювання легше видалити, якщо робота була досить невелика, не мала грубих та глибоких контурів і не була дуже насиченою. Кінцевий результат видалення також залежить від особливостей вашого організму, кольору тату, віку та навичок майстра, який виконує процедуру. В інтернеті ви можете знайти чимало способів виведення татуювання вдома, але ми вам радимо не займатися самолікуванням та звернутися до спеціалістів. Одним з найпростіших варіантів позбутися старого татуювання – це перебити його на нове. Потрібно розуміти також, що чорний колір на 100% можна перекрити тільки чорним кольором. Тому ваш майстер повинен добре адаптувати нове татуювання до старого. В будь-якому випадку, в першу чергу, слід проконсультуватися з вашим майстром. У випадках, коли ви маєте темне татуювання та велике за розміром насиченого кольору, потрібно зробити кілька сеансів лазерного видалення, щоб максимально освітлити тату і мати змогу нанести новий пігмент. Поговоримо більш детально про видалення татуювання за допомогою лазеру. Сам процес видалення татуювання лазерним методом працює таким чином. Лазерний промінь, потрапляючи на сторонній пігмент, нагріває його та висвітлює, щоб ваш організм зміг сам його нейтралізувати. У сучасному світі є дуже великий вибір лазерів – неодимові, рубінові, олександритові. Різниця може бути і в ціні – від декількох тисяч доларів до лазерів ціною в квартиру. Різниця в ціні така велика, тому що на розпад пігментів впливає багато чинників: вік, тип шкіри, як організм реагує на різні пігменти та імунна система. І саме спеціаліст, який буде займатися видаленням, вирішує, який тип лазера та насадка підійдуть саме для вас. Також потрібно розуміти, що процес видалення тату лазером займає багато часу. Щоб максимально вивести пігмент, іноді необхідно від 6 до 12 сеансів, перерва між якими становить 1,5-2 місяці. За перший сеанс Татуювання стане навіть темніше через те, що пігмент підійметься наверх. І тільки після третього сеансу татуювання почне висвітлюватись. Навіть якщо лазер буде коштувати 100 тисяч доларів, ваше тату не видалиться за один сеанс. І, на жаль, дуже малий шанс того, що ваше татуювання видалиться повністю і без слідів, тому що лазер не зможе побачити дуже світлий пігмент і не буде на нього ніяк реагувати. І саме для таких випадків у нас є ремувери. Ремувери зазвичай використовують разом з лазером на фінальній стадії виведення. Але його можна використовувати як окрему процедуру, вона завдає значно менше болю і потребує меншої кількості сеансів, завдяки чому вам легше переносити сеанс і ви економите свої кошти. Ремувер використовується по аналогії з тату-фарбою, вводиться в шкіру за допомогою картриджа або голки на місце татуювання. Під дією хімічних реакцій пігмент розщеплюється та виводиться назовні. Перерва між процедурами 4-6 тижнів. З ремувером потрібно бути дуже обережним та не використовувати самостійно. Для правильного застосування цього методу майстри проходять спеціальне навчання, щоб не зашкодити клієнту та отримати максимально ефективний результат. Якщо для вас це відео було цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нами в інших соцмережах. До зустрічі в наступному відео!